Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Ха-ха! Вітаю на іспиті команду Персона. Сподіваюсь, ви готові. Бачив ваш матч. Ви новачки, встигли наробити галасу у Ікс-вежі. Не дочекаюся перевірити ваші сили. То? Хто з вас готовий кинути виклик Гейл Вайверн?
Ворден – професійний блейдер, що працює на комісію блейдингу, відому як Бі чотири. І просто зараз ми втрьох маємо скласти його іспит.
Ви знаєте правила, правда ж? Але я вам нагадаю, кожен із вас має витримати тридцять секунд битви зі мною. Тож, давайте почнемо.
Ти зможеш, Робіне!
Усе, що треба, протриматися тридцять секунд.
Щоб впоратися, знадобиться захист Чейн Інсендіо.
На старт. Увага!
Три, два, один. І... Уперед! Атака! Так, це жорстко, друже. Та всі знають, що нема перемоги без удачі, тож не картай себе. Але скажу таке: якщо не можеш витримати атаку Гейл Вайверна, витривалого типу, тобі ніколи не стати профі. Слухай, якщо кожен з вас не складе мій іспит, то ви назавжди залишитесь на першому поверсі.
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BeyBlade X.
Іспит Вордена. Пробачте, якби не я, нам не довелося б складати цей іспит знову.
Слухай, я знала, що так буде. Тож не вибачайся. Мене здивувало лише те, що той хлопець виявився Ворденом.
Ось і проблема – скласти іспит Вордена. Це ніби крок на сходах, щоб піднятись на вищий поверх.
Як не складемо, то не піднімемося на другий поверх, не те, що на вершину.
Зі своїми уміннями Мульті та Джексон не мали б жодних проблем, якби складали іспит удвох.
Але впоратись має вся команда, інакше ніяк.
Був би я сильнішим, усе б вийшло.
Гадаю, вже не можна ігнорувати слабке місце команди Персона.
Народ, мені так шкода. Обіцяю, наступного разу я буду сильнішим.
Робіне, ось спеціальна програма тренувань, щоб підготуватись до повторного складання іспиту.
М.
Тренування можуть здатись тобі нудними, однак я зробила програму інтенсивнішою для тебе.
Так важко.
Тобто будуть битви, битви і ще битви без кінця і краю.
Розчарую, це не те, що включає тренування.
М-м-м. Точно! Щодо тренувань, пані Міоден.
Так, що таке?
Може, час для особливого тренування.
А, точно. Чудова ідея.
Лишаю це тобі.
А, а про що ви?
У нас є місце для Робіна, щоб зосередитись. Далеко від метушні, де ніщо не відволікає. Це ідеальне місце для тренувань.
Звучить дуже весело.
Ми всі поїдемо туди, щоб тренуватися?
Вибачайте, Робін повинен сам це зробити.
А?
Він не може покладатися на вас постійно. Йому треба набратися сил, щоб битися самотужки.
П- Проте...
Це заради команди.
О.
Скажи, Робіне, чому ти хочеш стати сильнішим блейдером?
Ну просто, якби я був сильним, як Джексон і Мульті, команда була б кращою.
А ти не розумієш, що вже даєш багато хорошого команді?
А?
Міркування – це теж хороший спосіб тренування. Коли я тільки відкрив цю крамницю, я усамітнився на одній горі. Споглядаючи зірки, я старанно міркував, які саме суші маю створити. Я не міг просто дотримуватися старих рецептів, але я мав зберегти традиції, закладені раніше.
Ось візьми, Робіне. Тут сказано, куди йти. Будь ласка, як дістанешся туди, старанно дотримуйся режиму тренувань.
Тож що я мав робити, щоб дати маленькому суші магазину заслужену славу і велич? Відповідь вас точно здивує.
Ам, я перепрошую, мене звати Робін Казамі, я з команди Персона.
Ах так, пан Робін Казамі. Для вас є бронювання бойової арени.
Оу, і це все?
Ось речі, що знадобляться, якщо залишитесь на ніч.
М? Заждіть, це що, намет?
Прошу, оберіть для кемпінгу будь-яке місце, що вам до вподоби.
Тільки не... Це що, дійсно таке тренування? Це вже не смішно.
Гей, Робіне, чим ти займаєшся?
А на що це все схоже? Я ставлю намет.
А?
Ага, це я.
Джексоне, що ти взагалі тут робиш?
Ну, ти ж тут заради блейдингу, правда?
Друже, ні, ти що, не слухав? Мене відправили сюди тренуватися.
Так точно! А тренування – це саме блейдинг.
Якщо я не поставлю цей намет, то не матиму де спати.
Що, серйозно? Ну, якщо блейдингу не буде, то я, мабуть, піду.
Навіть не запропонуєш допомогу?
Я знаю, що він безпечно туди дістався, але я все одно хвилююсь.
Це так легко загубити себе, якщо ти схильний забагато думати. Боюся, що це проблема багатьох новачків-блейдерів.
Ти маєш рацію, і Робін повинен зрозуміти це сам. Було б набагато легше, якби він пам'ятав, чому захотів займатися блейдингом.
Я зробила все, щоб він згадав. Прошу, не варто так хвилюватись.
О, запізно, я вже хвилююсь. Місця собі не знайду. А тобі не здається, що Джексон тихіший, ніж зазвичай? Тільки не кажи.
Гаразд, я впорався з наметом. А тепер
О, тепер час для битви!
подивимось, що в тренувальній програмі пані Міюден.
Давай, це ідеальне місце для битви. Чого нам чекати, Робіне?
Так, думаю, варто почати з бігу.
Робіне! Аго, Робіне, ти чуєш? Ей, як справи, капітане Кардіо? Може, ти хочеш трохи поблейдити? Гадаю, що ти вже... Гей, завжди!
Сто одинадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, п'ятнадцять, сто шістнадцять, сімнадцять,
Ах, скільки ще часу тобі треба? Придумав, я зроблю решту всіх вправ за тебе, і тоді ми зможемо блейдити.
п'ятнадцять. Якщо не тренуватимусь, не стану сильнішим. Я хочу поставитись до цього серйозно. О!
Робіне, я помираю від голоду. Цибуля, морква, картопля. Що б приготувати з цих інгредієнтів? О, я знаю! Зробимо суші!
Очевидно, що ці інгредієнти для карі.
О, я думав про щось типу карі суші. Це було б круто. Суші рол, але з карі зверху.
То це карі з рисом зі словом суші у назві.
А? О, глянь, що там!
А?
Гей, давай влаштуємо хоча б один бій.
Я ж казав, я тут лише для тренувань.
Давай, ходімо, все буде гаразд!
Завжди, ти не... Ти...
Так, нарешті, погнали!
Джексоне, прошу, у мене великий список того, що треба зробити.
Так, звісно, але бій зі мною точно є в цьому списку, правда?
Гадаю, у мене немає вибору. Давай покінчимо з цим.
Три, два, один!
Три, два, один. І...
І... уперед!
А?
Давай іще разочок! Уперед!
Уперед!
Уперед! Уперед!
Я прийшов тренуватися, бо ніколи не перемагаю. Враховуючи це, як мені скласти іспит?
То ось що тебе так бентежить. Ти такий серйозний.
Але чи зроблять тренування мене сильнішим?
Я не знаю.
Про що це ти, га? Я докладаю усіх зусиль заради цього.
Увага!
А?
Оголошення! Бойова арена скоро зачиняється. Дякуємо.
О, уже зачиняється.
Це теж частина тренування. Я впораюсь з цим. Давай, запускайся, бий!
Я допоможу. Ось, горить.
А?
М, О, так, як же смачно! Що може бути кращим за карі на свіжому повітрі?
Ти ж постійно хотів суші, але так, карі смачне.
М. Може, завтра встанемо раніше? Буде більше часу для боїв?
Так, гаразд.
Це буде просто шик! Мене так розриває, що я, мабуть, не зможу заснути.
Спить, як дитя. І не уявляє, що я відчуваю. Тренування провалилось. Я так і не зміг обміркувати свій блейдинг. Лише час змарнував поїздкою.
Прокидайся, Робіне!
А, що таке?
Вставай! Вже час починати наш бій!
Ще дуже рано, хіба ні?
Та ні, що може бути кращим за блейдинг з самого ранку? Не дивись на мене так. Ми обидва лише розігріваємось.
Я не можу битись весь день. У мене досі є купа справ зі списку тренувань. А?
І.
Джексоне, що ти робиш?
Ти що, ненавидиш кемпінг?
А?
Ми в найкрутішому місці для блейдингу. А тебе хвилює лише список? Ти справді хочеш тренуватись?
А, я... я повинен.
А я гадаю, було б веселіше, якби ти робив те, що хочеш. То готовий спробувати ще?
Що означає робити те, що хочеш? І як саме я маю робити це? А?
І ще, і ще!
Робіне, хіба тобі не весело?
Звісно, ні. Нічого не виходить. Як це може веселити мене?
То, може, нам годі блейдити?
Ага.
Ха! Може, спробуємо сумо? Готуйся, друже!
Ам, чого ти добиваєшся?
Тобі зовсім не весело. Треба зупинитись.
А, а...
Знаєш, блейдинг має приносити задоволення. Якщо не весело, просто припини. Блейдити треба тоді, коли хочеш. Хоча мене ніщо не радує більше за блейдинг. То чого ти хочеш, Робіне? Я готовий до всього.
Я хочу. Я хочу. Блейдити ще!
Фантастично! Тоді погнали!
Вони заснули, щойно повернулися. Вони точно в нормі.
Дізнаємось на завтрашньому іспиті.
Ха-ха! Вітаю знов! Радий бачити команду Персона. Ви готові перескласти іспит?
То цього разу Робін впорається?
А? Є лише один спосіб дізнатись, чи не так?
Нащо я взагалі тебе спитала?
То, бачу, ти знов перший.
Саме так. Я покажу, наскільки змінився з минулого разу.
О, ось воно як. Ех. Слухай, малий, ти знаєш, як важко профі? Якби все було так просто, не думаєш, що блейдерів було б набагато більше.
Я впораюсь. Я не марнував час, коли був у таборі. Давайте починати!
Його погляд дуже змінився з минулого разу.
Робіне, ти зможеш! Покажи йому, на що здатен!
З якої планети ти упав?
На старт! Увага!
Три, два, один.
Три, два, один!
І... Уперед!
Ні! Що ти робиш?
Він змінив лінію атаки.
Усе, що треба, це уникати небезпеки. То навіщо ж ти атакуєш? Якщо так... А, завжди що?
Хм. Джексон і Мульті такі вправні. Це дуже вразило мене. Тож несвідомо я прагнув стати таким, як вони. Але я маю блейдити по-своєму.
Знаєш, блейдинг має приносити задоволення.
Блейдинг – це про свободу, а не про те, щоб копіювати когось. Треба лише веселитись і бути собою. Зараз я покажу, що таке блейдинг для мене. Chain Blast!
Ех.
Розтрощи його! А? Ні, як так?
Ну, ти непогано бився цього разу. Але, як бачиш, здається, цей один удар вичерпав усю твою енергію. Знищ його!
А? Чому я завжди тягну команду донизу, як би сильно не старався?
Робіне. тридцять секунд промайнули задовго до того, як все закінчилось нокаутом.
Хм. Робін Казамі, ти зміг!
Я?
Друже, ти зміг! Ти зміг, ти зміг! Я знав, ти впорайся заради нас!
Годі, твоя маска на мене тисне!
Яке полегшення.
Ти показав, на що здатен цього разу, друже!
Ти змусив нас хвилюватись.
Наш маленький Робін став дорослим
Хм. Хто б міг
Ти добре постарався.
дорослим.
подумати, що він зможе скласти іспит так швидко?
Ха-ха! Це було так крутезно, у мене просто слів немає, друже!
Так, ти молодчина, Робіне.
Враховуючи, як швидко він прогресує, можливо, він має потенціал, якого я ще не бачив.
Тепер моя черга з тобою битись.
Отак!
Але не сподівайся, що я буду блейдити, як Робін.
А?
Що? Я за логічний підхід. Застосую витривалий тип. Це кращий спосіб уникнути поразки.
Так, я впоралась!
А?
Ха-ха!
Отак легко?
Ця мала справді кмітлива. Я за нею не встигав. Їй допомогло спостереження битви з Робіном. Збагнувши швидкість Гейл Вайверн, вона запустила бей так, щоб відповідати моєму темпу. Мульті вже на такому рівні, якого не досягти лише тренуваннями. Не думаю, що таких людей багато.
Так, нарешті я дочекався своєї черги!
Блейдер Ікс. Його талант важко заперечити. Даруй, малий, ти отримаєш мій максимум. О. М. Ви всі успішно склали мій іспит. Що ж, цього досить. Команда Персона може піднятися на вищі поверхи Ікс-вежі.
Ми усі склали іспит!
Відсвяткуємо з шоколадно-банановими суші!
Щось мені не хочеться.
Щось мені не хочеться.
О! Але ж це нямка!
Ні, дякую.
Ні, дякую.
Чому?
Ця нова команда дійсно цікава.
Геть не спробувавши.
Ні, я не голодний.
Скуштуйте!
Особливо Блейдер Ікс. Ти дуже сильний.
Скуштуй один шматочок, а?
Ти переміг рекордно швидко, хоч я займаюся цим багато років.
А? Ну, давай!
Команда Персона. Вони перевернуть вежу до гори дригом.
Ха-ха!
Ні, не так. Це було типу ха-ха-ха.
Отак? Хо-хо!
Ха-ха.
Хо-хо!
Може, годі, у вас жахливо виходить.
Може, ти спробуєш, Мульті?
Е...
Так, давай.
Ха-ха-ха.
Здається, Мульті почервоніла, Робіне.
Так, це точно, Джексоне. В наступній серії BEYBLADE X остання битва.
Ха-ха. Ха-ха.
Хтось тренується. Як це мило.